Зараз нашим хлопцям чому подобається мілф? Класно можуть передьорнути. Це можна розкріпости, дуже прив'язати людину до себе. Вона знає, що вона йому може показати світ, вона знає, чим його зацікавити, упирає, стирає, доглядає за чоловіком, черкаші його вистірує. І ти думаєш, блядь, я хотів би з такою жити. Отакі, блядь, оберемки квіток дарить. Що нахер мені брати цю, блядь, малолетку свою, однолетку? Блін, береш цю малолетку, вона, блядь, та ну її нахер піздьонку, мене, блядь, не візьмеш. Ніколи в житті, ніколи ні за що. Поговоримо сьогодні про Milf. І зараз набирає велику популярність якраз таки нормалізація бути з мілфою. Це вже не постидно, вообще, бо раніше, типу, те, що з подружанів, в якої є діти, ще щось там, ну, така хуйня могла пролітати. Я зараз розповім, наприклад, що таке мілфа. Хто не знає, пацики, раніше це вважалась просто доросла жінка, в якої є, може, там і діти, на яких не пердіти, да? Але нема чоловіка. Це прям все, наче це тоді мілфа. Наразі мілфа просто народі, як я це кажу, хто це така? Це та жінка, яка поняла, вона вже доросла, там, да, може там до тридцятки, там 30 років, да, бо мілфа чаще ж там 45 плюс, бо в неї діти і так далі. Це та жінка, яка поняла, що на всіх жінок багатих мажорів не хватить, або підприємців, не тільки багатих дітей і так далі. Ну, не хватить. Бо вони ж, блядь, баловані. Вони баловані через інстаграми, через тікі-такі. Вони ж дивляться, що такі, блядь, оберемки квіток дарить там чуть ли не, блядь, не всім. Да? Зараз тут появиться смс, де, як бачите, що роблять далі з цими квітами. Дівчата далі навіть їх перепродають. Через соцмережі можна зробити дуже багато що. І вони ж, блядь, думають, надивляться цих відосиків, ці тьолочки, і думають, що отак у всіх має бути, ой, в мене так має бути, ось все. Ну, насправді, такі беремо квітів, це в когось, ну, тупо ЗПшка, нахуй. Ну, якогось пацана це тупо зарплата. Ну, ви не охуєлі, блядь. Думаєте, що кожен так може вже зараз взяти під мишку пацана і з ним їбашити, що він тобі потім дарив. Оце більш реальна історія. А вони хочуть ніхіра не робити, побрити свою пісічку просто і, типу, все, блядь, весь світ має впасти. Хочеш бути охуєнною жінкою? Представ, що в тебе немає твоєї пісічки, представ, що в тебе немає гарної зовнішності. І тоді почни жити. От з такими думками в тебе буде дуже багато і кар'єра, і дуже світлий розум буде, все буде тебе заєбісь. І переходимо далі. Що зараз, до речі, статистика Порнхабу показала, що найбільше переглядів, найбільше запитів було це про інтим з мілфою і транси, що, блядь, піздець було для мене дивно. Трансухи, типу? Трансухи і мілфи, блядь, супер. І зараз я ж бачу, що багато хлопців обирають мілф. Бо що з ними стається після цієї незрозумілої стадії сприйняття світу реальнощів, де ви були спорчені трошки рилсами, тіктоками про те, як задарюють жінок, як має це бути. Щоб ви розуміли, таких відосів може бути тисяча, а дівчат, які живуть так, і хлопців, які не мають таких можливостей, це сотні тисяч. Навіть мільйони. Шарите за що я?
Але ви думаєте, що це, типу, кожен чуть ли не другий має таким от бути і дарити і такі подарунки, і то, і сьо, блядь. Ну, в що це? І що стається далі з цими жінками? Вони не сприймають реальність і не розуміють, що, наприклад, наші батьки, я там 90-х років, моя мама бачила, що, блядь, там Аллі Пугачовій дарили букети, отакі здорові. І моя мама, в принципі, розуміла, чому Алочки, да, дарять такі букети. Вона розуміла, що це, блядь, людина, блядь, легенда, типу, образно, да? Вона там співає, в неї концерти, в неї є якісь знання, які є не у кожної людини. І вона й через те отримує, що не може отримати кожна людина. Бо чітко було розуміло, що в неї є і знання, і увага, не така, як у всіх жінок. Тобто наше покоління більш-менш відстрілювало трохи, да? Ну, вірніше, покоління моїх батьків, більш-менш відстрілювало про реальність. Як мені мама казала, це, блядь, за які такі заслуги? Тобто моя мама, коли бачила, що просто так, що хтось получав, вона думала, ну щось вона має вміти таке, що це піздець. І якщо раніше це були потреби у чоловіків, гарна мама, потім вона має бути там, убирає, стирає, доглядає за чоловіком, черкаші його вистірує, типу, поняли? І це були, типу, знання, і жінки, що передавали один одному наші бабусі. Я досі пам'ятаю, що рецепт, типу, щоб ну розкажи рецепт, ну розкажи рецепт. Блять, вони парились про рецептики, щоб щось приготувати, щоб вся сім'я раділа, як зробити закрутки, як щось з їжею наготовити, як вдома, щоб пахло гарно, як поприбиратися. Жінки, ну, типу, в жінок був свій якийсь культ жінки, ні, вони про знання. А потім вони, блядь, просто виростають, найобуючи чоловіка, у молодіжі дівчат більшість вміти це їбало гарно накрасити. Якщо нам не подобається, пацани, блядь, напишіть в коментарях, ви кайфуєте, коли дівчина приходить, в неї тут скули немножко нарисовані, за контур провела карандашом, просто губи увеличить, губи увеличим, губи увеличим. Шикарный сосочек, смотрим сюда, это соска нереалка, смотрим, пушап, так, уебать. Ну, типа, баби, ми бачимо, що ви вас найобуєте. <laughs> Потім ви хочете, щоб вас наїбали, присунули до побачення, чи auf Wiedersehen, блядь. Може, колись там, коли мене знов стане на тебе. Розумієте, про що я? Але ви ж знаєте, що коли ти зустрічаєш дівчину, і в неї є якісь знання життя, щось вона може те, що не може більше жінок, і ти думаєш, блядь, я хотів би з такою жити. Тут не про зовнішність. На новий забор, дівчата, зрозумійте, блядь, на новий забор 3 дня дивляться, потім хуй з ним, привикається. Тобто, якщо ти взяла тільки зовнішністю, то ти та тьолка, ескортниця, яка, в принципі, з року в рік переходить з руки в руки, і потім, коли ти постарішала, а нахуй ти мені надо, я мажор, чи там багатий чувак, я можу собі дозволити нову молоду дівчину. Ну, типу, бля, навіть, ну, взяти мене з Настю, в нас коханки 19 років разом. Ну, типу, що, блядь, ви говорите? Це ж цікавіше, ми ж не знайшли собі якусь, блядь, 37-річну, блядь, мілфу. Ну, нахуй вона нам надо, ну, вибачте, ну, таке реалії життя.
Але потім ця дівчина стає мілфою. Вона стає мілфою з багажом вже, сука, знань, реалії життя. І в неї вже навіть є гроші. Бо один їй купив машинку, один другий купив їй то. Але, типу, того кохання, того, що вона хотіла доїти постійно, один багатий хуй, не вийшло. І потім ці жінки стають попроще. Тобто вони вже не вийобуються, як дівчата там по 20 років, 22, там 18, вони там собі типу ціну знаємо, купили, о, блядь, оце про духовність стрінчер, якусь хуйню там і послухали, і все, вони повірили в свою піздьоньку, просто в неймовірний притяг магнетизму, бабла, енергії, блядь, всього. І потім вони так з руки в руки переходять, це просто більш легалізовані, типу, тьолочки, як ескортниці, тільки просто за підпискою, як підписку на Netflix, знаєш, купив, блядь, поюзав там, думаєш, та йди ти нахуй, я там все одно більше нічого не дивлюсь далі. Перейду на Megogo, там прикольніші фільми, блядь, там все на нашому, все понятно, все простіше. Таку ти потім дівчину знаходиш, якій закидаєш бабки. А ця йде далі, йде до когось іншого. Але приходить час, і там в тридцятку її бехкає, вона собі знаходить кого? Молодого пацана. Вона знає, що вона йому може показати світ, вона знає, чим його зацікавити, бо в неї вже є багаж різних знань, як і світу, як і вже кеш якийсь може, якщо не тупенька, в неї щось залишилось, або вона вже інвестувала в якийсь там легкий бізнес. І вона розуміє, що їй треба вже емоції. І потім мої випускники таких сквертять і заробляють гроші, гроші, які вони здобули від інших колись чоловіків. От такий от круговорот є. І зараз нашим хлопцям чому подобаються мілфи? Бо їх по факту таких от людей, які дорослі вже з набутими знаннями різними, але одинокими, дуже-дуже-дуже-дуже багато стало. Ще жінки стали від яйця себе відрощувати. Вони відростили яйця, конкурують з мужиками. І теж в 30-35 вони приземляються. Вони стають чуть-чуть попроще, і їх підхвачує молодняк. Бо молодняк на них тренується, розйобується, і з деякими навіть може залишитися. Нашому поколінню вже це не пристидно, його стало більш, це більш популяризовано, більш нормально, і хлопці можуть залишатися більш дорослими жінками, і нічого такого немає. Це вже не люди, там, діти, які були 90-х, як я. Да? Люди 2000-2005 – це зовсім інше сприйняття. І 90-го року люди можуть вриватися і жити з людьми, які 2000 року. Супер, все, в них різні спогади, ті вже трошки остили, а ці не брезують. І біомать, і погнали. Ось, розумієте, про що я? Але в будь-якому випадку, як бачите, все сходиться до якихось знань, до, я не знаю, як буде, досвіду, вспомнив, до досвіду використовування, наприклад, ось цього, ось цього, ось цього. Бо всі мілфи, які були в мене в житті, да? Коли мені там було 18-20, Вони були просто секс-машинами. А чому? На зараз, насправді, я вспоминаю, нічого вона такого не робила. Але тоді, на даний момент для мене це було вау, якісь техніки, масажу, всього, де я був в шоці. Ну, типу, я і зараз досі залишився фанатом йоні масажу, бо я його сам роблю, типу, бо я розумію, що це можна розкріпости, дуже прив'язати людину до себе. Так само і жінки роблять масаж лімгама. І, типу, це прям розйоб. Масажні салони досі існують. Чоловіки там досі постійно ходять туди і зраджують своїм жінкам, бо там класно можуть передьоргнути. Дуже професійно. Тобто, поняли? Навики в жінки дуже сильно рішають потім на знання і проживання разом цього життя. І молоді пацани розуміють, що нахер мені брати цю, блядь, малолетку свою, однолетку, там, нахера, роздупляй, я сам ще не дуже досвідчений. І він бере мілфу, і в нього прям, ну, все по максимуму, все чітко, блядь, все супер. Ну, в нього нема цих бар'єрів з преодолінням незрозумілих, тупорилих трудностей, психозу і так далі. А з мілфи вже проще. Вона вже 300 разів наїбнулася і розуміє, що вже вона не буде так вийожуватися, понімаєш? Вона вже його сама цінить, вона вже його сама під себе підлаштовує. Вона є, як би це не звучало, в даний момент мамою майже, але ще й в сексуальному плані, бо твоя рідна мама, ну, вона не буде вчити тих речей і контактувати з тобою так, як це може зробити теж доросла жінка, але вона має зелене світло на контакт фізичний з тобою, тобто інтим. І все. І за того, блін, береш цю малолетку, вона, блядь, та ну її нахер. Бо вони ж надивляться інстаграмів, тіктоків, і вони з кожного пацана, якому, блядь, 18-19 років, вони хочуть, щоб ти був арбітраж, трафік, блядь, щоб ти криптонітом був, піздець, землянітом, нахуй, ще кимось там, я не знаю. Тобто ти тільки з села, блядь, приїхав тобі 18, типу, і вона вже хоче, щоб ти тут, не знаю, їбашив. Ну, понятно, що зараз йде нова ера. Якщо раніше навіть, це дякуючи мені, Сергій Романович, дякую, дякую, це сам собі дякую. Зараз камера, о, камера, привіт, Сергій Романович, я себе бачу, дякую тобі, я дуже себе люблю, я нарцис, їбать його рот, саме розквітнувши це нарцис нашої країни, привіт, це я. І що я зробив? Я перевернув трошки цей світ тим, що в масажних салонах раніше було все тільки для верніше, жінки робили все чоловікам, а зараз можна прийти в масажний салон і побачити випускників Леона 13, які сквертять дівчат за бабки. Це революція, це піздець сильно нахуй. Це роз'єб. Більше сквірту, в хаті щастя, все нормально. <laughs> Типу, понімаєте, за що я? Я радий, що зараз ще більше і більше стає досвідченіших хлопців, де вже міняється, де ти, жінка, своєю просто піздьонкою мене, блядь, не візьмеш. Мені тебе їбать. Мене це не буде стимулювати. Вийди на побачення зі мною. А, як це дівчина писала Владу. Що там вона написала? Що хочеш, щоб я вийшов з тебе на побачення, купи мені айфон, блядь. Це напиши мені, чи он Владу, чи комусь пацані з аквапарку, блядь, вони розсміються. Ніколи в житті, ніколи не за що. А пацани, он, які є, там їм по 20 років, воно ще в нього нічого толком не було, воно труситься, стоїть, блядь, цуценятко. Він буде збирати на айфон.
Бо інших рычагів давлення він не знає. Да, братан, мені шкода тебе. А мої, блядь, тігри знають, що ти слышиш. Ти хату спочатку зніми, я тебе прийду поскверчу, блядь, потім, блядь, подумай, що з тобою далі робити. Типу, він знає, що в нього є щось, що є не у більшості чоловіків. І в нього немає цієї слабкості. І жінки на них по-іншому дивляться. Жінки на них дивляться як на трофей, який хочеться забрати собі. А не, блядь, якусь соску, з якої можна висосати там пару гривень і на якийсь айфон. Або пополни мені счет, пожалуйста. Сейчас, блядь, поповню раз, блядь, будеш заїкатися. Так що от така історія про Milf. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хлопці, як ви зараз відноситесь до Milf, до жінок, в кого є навіть діти, як ви до них відноситесь. Ви, дівчата, напишіть, будь ласка, як ви відноситесь до того, коли у хлопця є доросліша, набагато доросліша дівчина, жіночка, можна навіть сказати, бо ви ж привикли. Мне 18, ему 45, хули тут 20 лет, и нахуй он нужен, и в 45 у меня дохуя бабла, и я снимаю себе куртизана малого. Ну, типу, така в неї історія, вона там залітає, 20 років жде, то і нахуй здихає, ну і все остається їй. Якщо повезе. Ну, понимаешь? <laughs> Он пацанів зараз, наверное, таке саме хуя може бути. <laughs> Пишіть свої коментарі, мені дуже буде цікаво, що ви скажете. І, пацики, дівчатам не сильно навіть, наверное, буду пропонувати. Ви, блядь, мені нравится, коли пацани, ви там їбашите, конечно, пиздец. Переходьте в магазин ось, придбайте лубриканту, посквертіть малу, зробіть їй масаж, хай вона посміхнеться. Я вам скажу секрет глибокої глотки, вона сразу розкривається, як з неї сквірт виливається, понімаєш? Ну, а отак, ап, і туди, і все нормально буде, пацани. Так що приходьте, купляйте курси і їбаште, і їбіться життя. От такі новини сьогодні, і у нас тема Milf закрита. <laughs>